Далі про один із перлів, які подарувала нам ця війна. На жаль, але так і є. Це відео, які записують і викладають в TikTok і в Instagram наші захисники, от прямо з лінії фронту. Вони продовжують обороняти Україну і викладати свої часом смішні, дуже смішні, часом дуже зворушливі відео, за якими пильно стежить наша Тетяна Бродська. Отже, що робити, щоб на нулі не замочити ноги? Лайфхак від ЗСУ. І як на передовій чергують на посту собаки. Далі у сюжеті.
Доброго ранку! Відважні воїни в перервах між важкими боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку коротко про гарячий сніданок українських захисників. Ну або обід чи вечерю. Але видно одразу, що шкварити вони вміють не лише ворога.
Опа!
Той випадок, коли просто встав не з тієї ноги зранку, ще й побратими причепилися.
Що з тобою?
Не на ту ногу стало.
Не на ту ногу встала?
Да.
Золота.
А чи знали ви, для чого насправді військовим шолом, друзі? А от я зараз вам і покажу цей геніальний винахід ЗСУ.
Я думав, нащо ЗСУшний шльом, а то, оказується, для миски, щоб не пекла тебе. Офігенно, ой, побратим теж <laughs> приготовив шльом. <laughs> А ну покажи, друже.
Вот миска спеціально продумана.
<laughs> ЗСУшний шльом.
Коли командир запитує, як тобі служиться у війську, і просить чесно йому відповісти.
Чи ви задоволені роботою в нашій компанії?
Скажіть, ви видите в мене на лиці зморшки?
У вас нема зморшок, пане Романе.
Бо щоб в людини були зморшки, вона має хоч раз в рік посміхатися.
А буває, що людина так хоче до армії, але, на жаль, не має можливості, бо в нього серце.
В армію хочеш, скажи?
Хочу. Ну немає можливості і немає чим доїхати. І тому, що мене навіть серце слабе.
А откуда? Чи ж 1,90 м, п'єш день у день, куриш махорку і серце теж.
Коли нашим бійцям треба трохи перепочити, в наряд заступає їхній чотирилапий побратим. І з таким спостерігачем не те, що ворог, і муха не пролетить.
Ну точно спостерігач. Оп, вліво гляну, що там, все в порядке. Все чисто, все. Оп, прямо, вправо. А там що, все нормально.
Ах, і Льова. Рыжий пес. Ну, а там що за движняк?
Якщо ти служиш в Збройних силах, але боїшся замочити ноги, то в нагоді завжди стануть пакети для сміття. Ну, як мінімум, це оригінально.
Ну як? В карман положи, завтра ж назад їхати.
Коли побратими не пускають тебе з їжею в автомобіль, але ти знайшов оригінальний підхід до справи.
Мальчик, денег нет.
Іди геть, бомж.
Спочатку ти йдеш за товаришем на фронт без зайвих роздумів, а потім починаєш йому пред'являти і скаржитись на життя. Але він одразу знає, куди тебе направити.
Пашка, я тебе не слав, ти сам сюди прийшов. Що ти цей? Не морозься, мене втягнув. Паша, не морозься.
Для чого ти мене втягнув в таку роботу з тими мужиками?
Не хочеш, не служи. За кордон і заробляй бакси.
Я хочу додому.
На цьому все. Слава Україні!